Отримали нову колекцію, нове поповнення. Килимочок скандинавська Nokia. Висота ворсу вісім міліметрів, бюджетна коврова доріжка. А ми зробили килимочок. У вас є дома диванчик? Є. У вас є дома кроватка? Є. Так от і у нас є. Можете ставити на нього крісло, кровать, будь-що. Подивіться, будь ласка, тут висота ворсу невелика. Всього-навсього п'ять-сім міліметрів. Вона не прямнеться вам зовсім. На здоров'я! Подивіться, як він класно виглядає біля нашого диванчику. На коричневій підлозі. Темно-зелений диванчик, сіро-графітова Скандинавія, Nokia. Бомбезний килимок. До чотирьох метрів ширина. До речі, ви гадаєте, скільки коштує цей килимочок? дві тисячі дев'ятсот. Подивіться, величенький-величенький килимок, дві тисячі дев'ятсот. Доставка безкоштовна, але для наших слідкувачів. Обов'язково слідкуйте за нами. Розмір робимо до чотирьох метрів, тому що доріжка є абсолютно у всіх розмірах. Ви хотіли овальчики? Зробимо овальчики. Хотіли прямокутний? Буде прямокутний. Килими України, звертайтеся. Доставочка що? Правильно. Безкоштовна.